Чергові непорозуміння франківських забудовників з мешканцями вулиць Відкрита та Марійки Підгірянки. Деякі жителі проти зведення будинку по сусідству. Тим часом забудовник обіцяє для них покращення умов для життя. Ситуацію вивчали наші кореспонденти.
Це квартал старої забудови, розташований поблизу центру Івано-Франківська. Деяким з будинків тут більше ста років. Тоді австрійські конюшні переобладнували у житлові доми. Люди вже не один рік тут живуть і сподіваються на переселення. Допомогти в цьому тутешнім пропонує приватне підприємство «Санліт-Захід», яке отримало ділянку в суборенду. Забудівник має намір звести будинки, а людей звідси переселити у кращі умови та зберегти гаражні приміщення, які обіцяють надати вже у нових домах.
На сьогоднішній день ми отримали декларацію на початок будівництва, який, звичайно, витримані, проведена експертиза проекту, де витримані всі норми, діючі норми на сьогоднішній день, норми державні будівельні норми і норми Д С Т У.
Ну, в принципі, ми зацікавлені відси піти геть, на покращення умов житла.
Утім, деякі жителі так званих бараків проти. Кажуть, якщо забудівник зводитиме декілька будинків три черги, то хай починає спочатку, а не з середини кварталу. Водночас люди погоджуються з тим, що тут потрібно покращувати умови життя.
Ніхто, по суті, як би, щоб не було будівництва, нема такого. О. Але щоб воно якось вже було нормально. Тобто ці от завалити і будувати, от як положено, звідси, сюди, все як, як би, це, а не що починати з середини двору, а потім туди. Це понятно, що це вже нікому не буде вигідно.
Наразі тривають дискусії. Якщо деякі мешканці і надалі будуть проти будівництва, забудівник має намір у судовому порядку вирішувати спір. Це питання на контролі у заступника міського голови Івано-Франківська Зіновія Фітеля.